Ну що, нарешті, нарешті дочекалися новини про Battle Pass, що Battle Pass стартує з восьмого вересня. Всі дуже довго чекали, всі приходили на стрім, питали, ну коли ж, ну коли ж, ну коли ж перехід буде на Європу, ну коли Battle Pass буде, що це таке, що це не появляється. І нарешті, нарешті В Г дали офіційну інформацію з датою, коли він розпочнеться. А він розпочнеться з восьмого вересня і закінчиться, і буде продовжуватися до тридцятого листопада. Це круто. І ще мені що одне сподобалося, що вони повернули три D стилі. В попередньому сезоні не було три D стиль на танки, які ти вибереш, а в цьому сезоні вони повернули три D стилі на шістдесят Т П Левандовського, на Прогу шістдесят п'яту і вперше, вперше на ЛТшку десятого левела француза AMX тринадцять сто п'ять. Це круто, мені дуже подобаються ці три D стилі. Класно, ну прям в тому сезоні не було, аж сумно було, чому їх не було. Ну, в принципі, нічого такого без змін немає. Все, все як завжди. Одне ж, я ж кажу, оце, що вони ввели три D стилі. Е, по нагородах я так проклацав, в принципі, нагороди, як і були до цього. Прям, ну от, геть все аналогічно, нічого тут не змінилось по нагородам. Все прям от проходиш, ну, все те саме, все без змін. Бони, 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 і в кінці, ну, все. Ще, я ж кажу, ще дається унікальний три D стиль на танчик, це класно. В принципі, ну, понятно, улучшений дається більше плюшок, чим простий, ну, тут же вибір в кожного свій. Хто може потратити голду на улучшений, то, в принципі, хай тратять. І ще, кстати, дають на першому ж етапі, коли вибираєш першу, ну, вибрав якусь главу, і в тебе перший етап, виходить, зразу випадає два D стиль. Клас. Прям розщедрилися в третьому сезоні, розщедрилися прям, аж не похоже на В Г. І виходить, ну да, і три D стилі, те, що я говорив, три D стиль Бернард на шістдесят топарика, давайте подивимося, який він. Ну, він класний. Просто я дивлюсь, мені подобається, око радується. Я буду шістдесят топарика катать, качать, то, ну, класний три D стиль, мені подобається. Ви пишіть в коментах, чи подобається вам три D стиль і взагалі, як вам, як вам батл паси, ви проходите їх чи ні. Мені буде цікаво почитати. Потім три D стиль Чезаре на прогу шістдесят п'ять десятого левела італьянця СТ-шечку. Ну теж просто, ну, око радується, ну клас. Щось не-, незвичне, ну мені подобається. Подивіться, подивіться, ну просто бомба. Ну це вони вміють робити, три D стилі вони вміють робити, класний, дуже файний. По-любому буду проходити, буду забирати. І вперше візир на ЛТшку десятого левела AMX тринадцять сто п'ять, француз. Дивимось. Пушка бомба. Мені подобається. Мені подобається стилі. Не знаю, як вам, але мені стилі, я це передивився, всі три D стилі, всі три три D стилі дуже класні.
Так що є за що поборотися, в принципі, стоять три D стилі. Ну і як завжди, по закінченню кожної глави вдається унікальний член екіпажа. Так що це класно. Екіпажик це супер, можна посадити на різні должності, на різні нації. Клас. Круто, в принципі, всім раджу проходити Battle Pass. І, опять же, два D стилі, ось очки, подивіться. Ну, нічого такого, в принципі, унікального немає. Прикольні. Так проклацав, в принципі, зайде, а чому б і ні. На халяву, на халяву і так все, і так піде. Класні, класні, мені подобається. І, і, за що можна. І жетони, жетони, ти ж получаються жетони. І от, як на мене, це просто бомбезна дев'ятка, ну фановий танчик, фугасний монстр. Да, він там може страдати, ну коли ти заїдеш із барабана, видаси там десятку забираєш своїми фугасами, ну це просто бомба. За жетони, от кобру потрібно по-любому забирати. Я думаю, що ви не пожалієте, як заберете кобру. Кобра дуже класний танчик, я собі його дуже хочу, і от в цьому сезоні буду добирати жетони і по-любому буду забирати кобру. Забиратиму кобру і буду на ній пробувати в три відмітки впарюватися. Будемо пробувати це все. Лору п'ятдесят Т я не раджу нікому брати. Прокачуємо дев'ятка в рази краще зараз, ніж оцей за жетончики. Не беріть. З нового году, з нових сезонів вона буде дешевше стоїть і потім заберете її. Ну, не знаю, не стоїть вона. Хіба що у вас усе все є, тоді можете взяти її. А так, ні, не надо вона. От кобру я б посовітував би. Кобра просто бомба, пушка. Класний танчик. І що? І за жетони. Не забудьте потратити жетони до двадцятого грудня двадцять другого року. Інакше вони конвертуються в бони. Тобто, якщо ви нічого не потратите, не візьмете якусь техніку, не візьмете якусь оборудку, тобто все, що за бони там можна взяти, подивитись в магазині. Якщо ви не візьмете там, грубо говоря, завтикали, забули, проспали, воно вам всі бони ваші, ось всі жетони ваші конвертує в бони. Так що дивіться, не проспіть і, коротше, за кобру треба боротися. А так взагалі я пролистав, ну, класний Battle Pass. Я люблю Battle Pass, і прям придає, придається грі і подобається мені в ній. І за те, що можна забрати унікальні члени екіпажа, і нарешті вони в цьому сезоні ввели три D стилі. Класно, це круто. Стоїть теж три D стилі забирати. Мені всі сподобалися. Ну і плюшки, які тут можна надавати. В принципі, теж непогані плюшечки. Всякі бланки, всякі Чертежі, бончики, премчики, ну все круто, прям клас. Так що я класно, я довольний, що вони такі ось нарешті дочекалися цього Battle Pass, але не знаю, де його проходить. Чи на Європі вже дочекатися, чи починати тут. Коротше, це треба буде подумати і якось прийти до якогось єдиного рішення. А так, всім дякую за перегляд. Надіюсь, комусь підказав хтось новость, новини не дивиться ВГшник, тут раз, опа, Battle Pass, все, я повертаюся в гру і буду проходити Battle Pass. Так що всім дякую за перегляд. Цікаво почитати ваші думки про цей Battle Pass, що вам сподобалося в цьому Battle Pass, три D стилі, там жетончики, плюшки, взагалі, що ви завжди очікуєте від Battle Passів і як вам взагалі ці Battle Passи. Так що чекаю на ваші коменти і до скорої зустрічі. Зустрінемося на стрімах. Все буде Україна!